В ніч на двадцять восьме жовтня Росія атакувала Україну. Зокрема, російські окупанти обстріляли житлові квартали Херсона. Внаслідок атаки зруйнована господарська споруда. Зайнявся автомобіль, постраждалих немає, повідомили у Де Ес Ен Ес України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено двадцять шість ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі та сході країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі шістдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Ер Еф становлять понад один мільйон сто тридцять вісім тисяч військовослужбовців.
Сьогодні ми працюємо в Херсонській області. Ми розпочали з огляду захисту об'єктів критичної інфраструктури. Також провели нараду з керівництвом обласної військової адміністрації, з керівниками сільських, селищних та інших місцевих громад. Стійкість країни визначається саме нашим оперативним реагуванням. Найперше, це, звичайно, наш захист від постійних атак ворога на населені пункти Херсонської області. Можу сказати, що кожного дня прилітають сотні дронів, і в таких умовах живуть наші громадяни. В той же час наявність і присутність постійна сил безпеки, робота місцевої влади дозволяє людям відчувати турботу.
Служу українському народові.
Також ми сьогодні говорили про надання сервісних послуг, які здійснює Міністерство внутрішніх справ, це робота міграційної служби і сервісних центрів. Прийнято рішення про роботу мобільних груп в найвіддаленіших, найвіддаленіших громадах Херсонської області. В Херсонській області в кожній громаді є офіцери-рятувальники. Сьогодні ми їм передали п'ять автомобілів. Також ми передали два евакуаційних броньованих автомобіля для евакуації, для перевезення людей. Ну і, відповідно, ще техніку роботизовану для тушіння пожеж.
Запускаємо робота, і це дозволить якби убезпечити особовий склад.
Ми підсилюємо безпосередньо в самому обласному центрі систему цивільного захисту. Кінець жовтня, і ворог підсилює свої удари на критичну інфраструктуру, в першу чергу енергетичну інфраструктуру. І наша мета, мета уряду України – зробити все можливе, щоб ми всі разом пройшли цей зимовий період.
Артеменка Сергія Петровича.
Хай носить цей годинник, да, теж?
Бабкіна Олега Вікторовича.
У силах територіальної оборони продовжують підтримувати своїх побратимів, які були звільнені з війська за станом здоров'я. Командувач сил Т Р О З С У генерал-майор Ігор Плахута відвідав колишніх бійців, подякував їм за службу та вручив відзнаки.
Генерал-майор Ігор Плахута нагородив цього тижня низку військовослужбовців, солдатів і офіцерів нагородами. Це зірка Т Р О. Це нова нагорода, особиста нагорода командувача Сил територіальної оборони. Зіркою Т Р О були нагороджені сім військовослужбовців.
Також командувач сил Т Р О нагородив двох загиблих героїв та поспілкувався з їх родинами.
Обидва вони загинули цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Обидва вони мали дітей, а Голобородько взагалі мав законні підстави не мобілізуватися, тому що його мама є інвалідом, і він мав повне право залишитися по догляду за нею, але маючи двох малолітніх дітей, його, у нього дві дівчинки, старша в четвертому класі, а молодший менше ніж півтора роки. І він загинув от буквально близько місяця тому. Він мав всі підстави в законі не мобілізуватися, але сказав, що я не можу. Не можу залишатися осторонь, коли в країні триває війна і коли моїм хлопцям, моїм друзям потрібна допомога. Солдат Мусаєв теж залишив вдову і малолітнього хлопчика Тимура. Хлопчик зовсім маленький, йому ще навіть там близько року. От, і він навіть ще не розуміє, що його батько вже ніколи не повернеться. Наш обов'язок перед сім'ями, перед дітьми наших побратимів допомагати їм, допомагати ростити їхніх дітей, їхніх батьків-героїв вже нема, але пам'ять про них залишиться.
Тарас Березовець говорить, що сили Т Р О – це справжня велика родина, у якій дбають про своїх військовослужбовців та підтримують їх.
Ми розуміємо, що це буде вимагати дуже багато зусиль, дуже багато часу, але командувач завжди наголошує на тому, що кожен з нас і може опинитися на місці наших побратимів загиблих. На жаль, це реалії війни, і наші сім'ї так само потребуватимуть в такому випадку допомоги від наших побратимів і від нашого командування. Тому дуже чутливе ставлення – це те, чого вимагає командувач від всіх офіцерів, і важливо, що він сам особисто взяв участь, приїхав, знайшов час, особисто нагородив, привітав, поспілкувався з дітьми загиблих військовослужбовців. І зараз наші служби Ц В С будуть продовжувати вести і допомагати цим сім'ям і цим дітям.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.
Вітання, Армія ТВ в сто десятій окремій механізованій бригаді. Сьогодні у нас у кадрі розвідувальний Б П Л А «Гор».
Б П Л А «ГОР» – унікальний розвідувальний дрон українського виробництва. Він дозволяє працювати не лише на тактичну, а й на оперативну глибину.
Я знайшов її, я її не бачу звідси.
Як він це показує взагалі от, ну, по стійкості до ребу?
Він перемикає собі сам, сам собі частоти, знаходить, які не давляться. Якщо там прям геть все глушиться, він почне повертатися додому автоматично.
Порівняно з іншими крилами, звичайно ж, він до засобів РЕБ противника дуже стійкий. В першу чергу завдяки П П Р Ч, тобто псевдовипадковому перелаштуванню робочої частоти.
Є такі штуки, як маяки, ми їх розставляємо в різних місцях. Ми, якщо там не знаємо, нам задавили, наприклад, відео, і ми не знаємо, де ми знаходимося, але при цьому ми можемо керувати літаком. Тому так легко заблудитися. А маяки допомагають визначити поточне місце знаходження літака і повернути його або витягнути з зони подавлення, або повернути додому.
Ну, до прикладу, якщо ви вилітаєте на бойове завдання, максимальна дальність під дією ребу, що в тебе був контакт з дроном, яка була?
п'ятдесят п'ять кілометрів і спокійно могли далі. Ну, не було, не було потреби далі літати.
Які його особливості і переваги?
Насамперед тривалість, яку ГОР проводить у повітрі, тобто три-чотири години за оптимальних погодних умов дозволяють і виявити ті чи інші об'єкти, і скоригувати артилерію або ударні крила чи еф пі ві. А крім того, висота, на якій ГОР працює, тисяча двісті — тисяча шістсот метрів, і, звичайно ж, корисне навантаження камери, тому що ГОР один із небагатьох Б П Л А, які Оснащені подвійною камерою, як денною, так і інфрачервоною. Тобто це не окремі, не окремі модулі, а один модуль. І оператори в повітрі можуть перемикатися з денної на інфрачервону камеру, що дозволяє ГОРу успішно працювати в сутінках, скажімо.
У нас камера день-ніч була, стояла, і ми виїхали на позицію дуже рано, і ми летіли. Я вімкнув нічну камеру і побачив на лінії зіткнення двадцять одиниць ворога. Їх накрили артою в той же ж самий день. Чисто випадково, я пролітав просто мимо і перемикнув просто на нічну камеру і побачив дуже багато ворога.
Тобто, якщо б була денна, ти б їх не побачив?
Я летів тоді на день, і я їх не бачив, тому що сіро, ще сіряк був, не дуже видно було, їх не видно було, вони були в посадці. Я просто вімкнув нічну камеру, побачив силуети ворога, і ми зрозуміли, що то сто відсотків ворог, і їх накрили тоді.
Угу.
На наступний ранок відбулося те саме. Кожного Б П Л А є свій плюс, свій мінус. В цього саме плюс – це на камері є таке, як фіксування цілі. Це досить допомагає розвідати, навіть роздивитися щось в посадці з приводу гармати. Якщо там не зрозуміло, то гармата не гармата, можна нажати і дивитися як одну фотографію.
Угу.
І це досить крута штука.
Мінуси, напевно, що пов'язані насамперед з його габаритами, тобто метр шістдесят сантиметрів довжина, розмах крила два шістдесят, необхідність запускати його з катапульти, а це демаскувальна ознака,
Якщо порівнювати його з Фурією, Фурія проще посадка, посадка в неї по парашутному, а в Гора по літаковому. Це Фурія виграє по цьому.
Ну, він просто приземляється на фюзеляж, так як ми бачили.
Так, так, так. Політний час в нього значно більше, ніж у Фурії, камера в нього значно краще, ніж у Фурії.
Якщо так підсумувати, то загалом скільки цілей от можна назвати, що було виявлено і знищено завдяки розвідці з цим Б П Л А?
понад шістдесят.
Угу.
З найцікавіших це з квітня по серпень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Це за який період ще давайте скажемо? Угу.
З найцікавіших цілей, таких дещо екзотичних, які не часто трапляються, можна назвати З Р К «Стріла десять», зенітно-ракетний комплекс ворожий, і е, САУ два С тридцять чотири «Хоста». Це, е, що важливо, не радянська вже самохідна артилерійська установка, а, власне, російська розробка на основі знаменитої радянської два С один «Гвоздика» і частково інших самохідних артилерійських установок. Вона, здається, з дві тисячі восьмого року в Росії випускається. От екіпаж ГОРа її виявив і вдало скоригував ударне крило, ударний Б П Л А.
У нас не стояла конкретна задача там летіти саме кудись, ми просто розвідували. І ми вирішили залетіти до ворога трішки більше в тил. Ми залетіли, знайшли ворожий полігон, де ворог тренував своїх піхотинців, точніше штурмовиків, я б сказав би. Відпрацював туди «Хаймерс».
По кількості екіпажу, скільки у вас...
Три чоловіка працює у нас.
Ти пілот?
Я як пілот, так і механік, так і оператор. Все так.
Багатофункціональний.
То так, то так.
Твій побратим,
Мій побратим – це оператор, який знаходиться, знаходиться за керуванням літака в повітрі, коли ми знаходимося в повітрі.
а ти керуєш камерою.
Я керую камерою, коли ми в повітрі знаходимося.
Тобто ведеш якраз розвідку.
Так.
Угу. А третя людина, він технік.
Він, якщо щось поламалося, він відремонтовує і має побачити саме він.
Бляха, муха, ну щось я не пойму, щось камера, яка на вас там працює. Якось вона не так працює щось.
Починав я з піхоти. Я навіть не знав, що я буду переходити саме в аеророзвідку.
А ти за що любиш от аеророзвідку? Чим тобі подобається твоя робота?
Те, що ти знаходиш ворога, а він навіть про це не знає. Те, що ти зараз хтось по ньому відпрацює, а він про це навіть не підозрює. І оце просто, ну, це класно.
Кого ти бачиш в своїй команді?
Я бачу в своїй команді молодих хлопців, які, блін, просто побратими, які, з якими просто весело, класно можна служити. Просто розумні хлопці. Молодше покоління, воно більше до цього, йому це більш буде цікаво. І легше буде запам'ятати, як мінімум, це. Моя мотивація, щоб жити в Україні мирно, спокійно. В великому місті зараз знаходитись спокійно нереально. Тривоги, шахеди, ракети. Я не знаю, як воно людям звиклося, і воно їх не мотивує йти служити.
Там поміняю.
Неправильно поєднано числівник з іменником у рядку. Час. Тридцять четвертий. Один бал команді ліцею номер тридцять чотири.
Напередодні Дня української писемності та мови на базі ліцею номер тридцять чотири відбувся інтелектуальний батл «Я люблю українську», у якому учні десятих класів змагалися у швидкості мислення, кмітливості та знаннях рідної мови.
Мова рідної держави, мова рідного народу – це головне. Ем, хотілося б зазначити, що особливо відчули про важливість мови люди, діти, які виїхали за кордон. Там вони точно зрозуміли, наскільки мова тієї держави, в якій вони проживають, важлива. Отож, Наша українська мова для України – це понад усе, це найперше.
У першому турі батлу взяли участь двадцять дві команди міських ліцеїв. За його підсумками до другого етапу пройшли одинадцять команд, серед яких у запеклій боротьби було визначено чотири найсильніші. Саме вони змагалися за першість у фіналі.
Тематика загальна – українська мова. Тобто всі розділи української мови, різноманітні питання, як питання тестових форм, так і питання відкритої відповіді, так і питання е, такого плану, що теоретично треба щось сказати, чи практично щось зробити. Але загалом вчорашня наша зустріч з ліцеїстами десятих класів показала те, що насправді дуже гарно працюють, знають і зацікавлені в тому, що вони роблять.
Вчителька української мови та літератури наукового ліцею Ж Д У Вікторія Пустохіна говорить, команда активно готувалася до батлу.
Оскільки я вже не вперше беру участь в батлі і бачила завдання зазвичай типові, тому ми, звісно ж таки, пройшли підготовку за програмою до ен ем те, тому що завдання зазвичай відповідають тестовим завданням на ен ем те, а також ми з ними програли в цікаві ігри типу Kahoot, там, де є фразеологічні звороти, і також іншомовні відповідники. Така, такі завдання дітям і цікаві, і вони з задоволенням виконують ці завдання.
Учасники батлу наголошують, українську мову варто популяризувати.
Мені здається, що є така необхідність показати, що молодь все ж зацікавлена в українській мові, в її розвитку, цікавиться нею. Я багато читаю, я цікавлюся цим, тому для мене запитання не важкі.
Переможцем батлу стала команда ліцею номер п'ять. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу двадцять дев'ятого жовтня максимальна температура вдень плюс дванадцять, вночі плюс п'ять, вологість повітря сімдесят сім відсотків, вітер західний зі швидкістю три і сім метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.
У Києві правоохоронці побили чоловіка. На Миколаївщині мер приховав мільйони від декларації, а в Одесі лікарі Т Ц К продавали липові висновки, навіть не бачивши призовників. Про тих, хто зловживає владою, формою і довірою. Просто зараз у ТОП-Ньюз. Вітаю! Отже, розпочнемо. У Запоріжжі судитимуть двох колишніх правоохоронців, яких викрило Д Б Р на системних поборах із водіїв. Замість штрафів – прайс-лист. За кермування на підпитку – будь добрий, заплати десять тисяч гривень. Найцинічніший випадок, коли правоохоронці зупинили військовослужбовця, який перебував у розшуку за самовільне залишення частини. Але замість повідомити командування, взяли з нього двадцять тисяч гривень за мовчання. Тепер уже колишні поліцейські самі можуть опинитися за ґратами. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Форма не дає права на безкарність. Хабар – це злочин, навіть якщо він під проблисковими маячками. Далі Д Б Р завершило розслідування проти колишнього керівництва квартирно-експлуатаційного відділу Луганська, яке замість допомоги армії заробляло на деревині для військових. Як же усе було? Екс-керівник квартирно-експлуатаційного відділу Луганська разом із підлеглими та підприємцем відмили понад сто один мільйон гривень, закуповуючи дрова за завищеними цінами. Схема працювала кілька років – з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий. Договори укладалися в обхід відкритих торгів, а постачальниками виступали фірми-прокладки, підконтрольні самим учасникам оборудки. Всього задокументовано сорок сім епізодів розкрадань. П'ятьох учасників схеми судитимуть за статтями за володіння чужим майном в особливо великих розмірах та відмивання коштів, здобутих злочинним шляхом. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Д Б Р наголошує, для тих, хто не втрималися від спокуси нажитися на потребах армії, відповідальність невідворотна. Рухаємося далі. Державне бюро розслідувань зірвало чергову схему ухилення від мобілізації в Одесі. Правопорушення коїлося просто у військкоматі. Лікарі військово-лікарської комісії Приморського Т Ц К видавали висновки про стан здоров'я без жодного огляду призовників. Люди навіть не з'являлися на комісію, а довідки все одно виписувалися. З таким документом можна було незаконно оформити відстрочку від служби. Медики діяли у змові з організаторами великої корупційної мережі, яку Д Б Р викрило раніше. Тоді було встановлено, що ділки брали з ухилянтів по шістнадцять тисяч доларів за пакет послуг. Від фіктивних медичних довідок до внесення неправдивих даних у бази. Тепер ще чотирьом членам В Л К повідомлено про підозру у службовому підробленні. Санкція статті до трьох років обмеження волі. Д Б Р наголошує, спроби заробити на війні й ухилені від служби – це зрада не тільки закону, а й тих, хто зараз захищає країну на передовій.
У Києві черговий скандал із перевищенням повноважень. Працівники Д Б Р повідомили про підозру двом правоохоронцям, які побили чоловіка біля Голосіївського військкомату. За даними слідства, конфлікт почався після того, як чоловік розпалив у службовому авто перцевий балончик. У відповідь силовики влаштували самосуд. Били потерпілого по голові та тілу. Тепер обидва підозрюються у перевищенні влади. Їм загрожує до восьми років ув'язнення. Потерпілий проходить судово-медичну експертизу. Навіть у складних ситуаціях працівники правоохоронних органів мають діяти виключно в межах закону. Насильство не має виправдань, особливо з боку тих, хто покликаний захищати людей. Далі Д Б Р повідомило про підозру міському голові Первомайська, що на Миколаївщині, який свідомо не вказав у декларації за дві тисячі двадцять третій рік понад п'ять мільйонів триста тисяч гривень. Зокрема, мер забув про триста тисяч гривень на власних банківських рахунках, а також не задекларував позику готівки на п'ять мільйонів гривень, яку його дружина отримала від зятя. За ці дії йому повідомлено про підозру у декларуванні недостовірної інформації. За таке суд може на два роки позбавити волі. Д Б Р наголошує, жоден посадовець не уникне відповідальності за приховування статків. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Facebook, підписуйтеся на Ютуб та Instagram. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.